Це в нас тут знаходиться виставковий зал, в якому представлено у нас як сонцезахисні окуляри гарної якості. Також у нас представлені е, оправи ведучих брендів гарної якості. Так, також у нас є футляри для окулярів.
Олена показує приміщення для обслуговування клієнтів у своєму салоні оптики. Каже, тут вони консультують, допомагають підібрати окуляри, перевіряють зір на спеціальному обладнанні.
Спочатку перевіряємо зір на авторефрактометри. Це зробиться, підвигається до пацієнта. Пацієнт ложить підбородок. І ми дивимося, що відбувається з оком. Ми бачимо, які дані ми, на, у нас показують. Це у нас праве око, а це у нас буде ліве око.
Керує салоном Олена разом зі своїм чоловіком Ігорем. Це їхній сімейний бізнес. Розповідають, до повномасштабного вторгнення мали два таких заклади у Сєвєродонецьку. Один з них наразі зруйнований.
У нього було декілька прильотів, е, ізнутрі він весь вигорів. Ну і також вигоріла наша оптика. Ну, те, що залишилося, воно було розграбовано.
З іншого салону вдалося евакуювати оптичні вироби та журнал з клієнтською базою. З цього подружжя почало відновлювати свій бізнес у Києві.
Усі рецепти важні, фамілії наших пацієнтів. Це дуже важливо для нас, як для підприємців. Дуже багато людей нам дзвонять, і ми знаходимо їх і висилаємо ці окуляри. Вже зроблені в Києві, шлем у Польщу, в Німеччину, Прибалтика.
Цей салон родини Дрокіних працює у столиці вже більше року.
Містяни приходять. Ну, також у нас приходять і сєвєродончани, і дончани. Буває таке, що приходять більше киян, а буває, приходять більше і переселенців.
Ігор каже, починати все з самого початку було нелегко та вважає це своїм внеском в розбудову країни і її відновлення.
Незалежність для мене, перш за все, це вільна держава, в якій ти можеш жити, будувати своє майбутнє, своє життя, е, нічого не боятись. Оце для мене вільна наша Україна.
Родина Дрокіних планує повернутися у рідний Сєвєродонецьк після його звільнення і відкрити там свої заклади знову. Інна Лованська, Олексій Трушин, Суспільне новини, Донбас.